Вони зібралися на головному майдані міста, щоб вшанувати роковини кривавих протистоянь Революції Гідності. Разом з усією країною надвечір вісімнадцятого лютого Героїв Небесної Сотні згадували і сотні івано-франківців.
Які загинули за нашу гідність і за наші права, і за те, щоб ми мали в майбутньому краще життя. Багато емоцій, таких, що від яких хочеться просто плакати. І, ну, незважаючи на те, що зараз відбувається на сході України, все одно хочеться кращої долі для України.
Єдиною колоною із символічними факелами у руках та портретами полеглих під час розстрілів на Інститутській прикарпатців учасники пам'ятної акції крокують ледь не через усе місто. Віддати шану мітингувальникам, котрі торік загинули у кривавій бійні, з'їхалися свободівці з усієї області. Бо у числі перших вбитих на Майдані був їхній побратим, голова Городенківської районної організації Сергій Дідич. У той чорний вівторок життя коменданта Жовтневого палацу обірвала граната.
Сьогодні е, у нас моральний обов'язок вшанувати пам'ять і Сергія Дідича, і всіх героїв Небесної Сотні, які загинули за Україну беззбройно, жертвуючи своїм життям заради доброї української держави. Цих людей треба пам'ятати і вшановувати. Кожним, зокрема, на своєму місці, вчинками, діями, і міняти ту українську державу, бо вона сьогодні не така, за яку ми стояли на революції.
Тоді побутували думки про те, що ми і так довго стоїмо вже три місяці, але хотів би сказати, що якщо би сьогодні мені сказали, що ще би варто постояти три місяці, шість чи рік, я би стояв, але щоб ці хлопці з Небесної Сотні сьогодні були живі і були разом з нами.
Зупиняється хода аж у меморіальному сквері. Тут, біля могили Героя Небесної Сотні Романа Гурика, поминальна панахида за загиблими на Майдані. Жалобні заходи із вшанування їх пам'яті триватимуть кілька днів.